Вітаю вас, дорогі друзі! Ви дивитеся канал Бурі «Погляд вільних», і сьогодні у нас просто вибухова тема. Влада обіцяє кардинальні зміни у пенсійній системі. Уже заклали у бюджет на 2026 рік підвищення пенсій. Але питання: чи справді стане вам жити легше від додаткових 200 гривень? Чи це знову красива казка на папері? Залишайтесь, буде дуже цікаво. Бо сьогодні ми розкладемо все по поличках і покажемо те, про що чиновники воліють мовчати. Отже, давайте по порядку. Кабінет міністрів ухвалив бюджетну декларацію одразу на 3 роки з 2026 по 2028. Ключове: прожитковий мінімум для непрацездатних осіб планують підняти з 2361 гривні до 2564 гривень, тобто на 203 гривні. І від цього автоматично залежить мінімальна пенсія, пенсії по інвалідності, соціальні виплати і навіть військові пенсії. Звучить голосно: підвищення пенсій. Але якщо розібратись глибше, чи відчуєте ви це у своєму гаманці? Подивімося детальніше. Соціальні пенсії піднімуться саме до рівня прожиткового мінімуму. Це ті самі 2564 гривні. Мінімальна пенсія за віком зросте на ті ж самі 203 гривні. Доплата за понаднормовий стаж, тобто кожен рік понад норму, тепер буде давати 25 гривень 64 копійки замість 23 гривень 61. Ви відчуваєте різницю? Це аж 2 гривні більше. І це те, що влада називає суттєвим покращенням. Пенсії по інвалідності також зростуть, адже вони рахуються від пенсії за віком і складають від 50 до 100% залежно від групи. Військові пенсії – окрема історія. Тут підвищення виглядає помітніше, бо вони базуються на кратних показниках. Наприклад, мінімум для військових інвалідів після бойових дій становитиме не менше ніж 8499 гривень. Звучить ніби переконливо, але що все це означає для пересічного пенсіонера? На практиці надбавка складе 200 до 250 гривень на місяць. І тут найцікавіше – це менше, ніж коштує продуктова корзина навіть на один день. Ви уявляєте, люди формально отримають більше, але реально купити зможуть навіть менше, бо інфляція і комуналка з'їдають будь-яке підвищення ще до того, як ви отримали гроші.
То скажіть чесно, що для вас означає 203 гривні? За них можна купити 1 кілограм м'яса і буханець хліба, і все. І тут ми підходимо до головного питання: навіщо влада робить такі символічні кроки? Усе дуже просто. Прожитковий мінімум у нас штучно занижений. Реальна вартість життя у 2025 році становила понад 11 тисяч гривень, а уряд продовжує рахувати лише 2361. Тобто і пенсії, і всі доплати базуються на паперових цифрах, а не на реальних витратах. Ось чому навіть підвищення на 203 гривні нічого не вирішує. Це дає владі можливість казати: «Ми підняли пенсії», але люди від цього не перестають бути бідними. А тепер давайте подумаємо разом, чи це не чергові пусті обіцянки. У 2025 році пенсії фактично заморозили, у 2026-му начебто піднімають, але піднімають настільки мало, що це виглядає як насмішка. Що буде у 2027-му? Те саме: маленькі надбавки, які не покривають навіть половини зростання цін. Влада активно просуває ідею накопичувальної пенсії. Мовляв, люди самі мають відкладати собі гроші на майбутнє. Але скажіть чесно, чи багато хто може відкладати з нинішніх зарплат? Пенсіонери ледве виживають, молодь теж часто живе від зарплати до зарплати. То звідки взяти гроші на накопичення? У перспективі, якщо нічого не змінити, пенсія залишиться символічною допомогою, а не гарантією гідного життя. Влада робить вигляд, що вирішує проблему, але насправді лише фарбує фасад. І ось тут ми підходимо до висновку. Формально у 2026 році пенсії справді зростуть. Це факт. Вони зростуть на 203 гривні. Але чи стане жити легше? Відповідь очевидна: ні. Це чергове підвищення на папері, яке виглядає гарно у звітах чиновників, але не змінює нічого для простих людей. Бідність серед пенсіонерів залишається, і це головна проблема. Якщо уряд справді хоче реформ, то треба не малювати гарні цифри, а міняти систему. Пенсії мають рахуватися від реального прожиткового мінімуму, а не від вигаданого. Перерахунок повинен бути чесним для всіх, а не вибірковим. Бо зараз в одних обраних усе чудово, а простим пенсіонерам додають по 200 гривень і вважають, що цього досить. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про таке підвищення. Чи реально воно вам допоможе? Що можна купити за 203 гривні?
І головне, чи готові ви вимагати справжніх реформ, а не задовольнятися крихтами зі столу влади? На цьому все. Ви були на каналі «Погляд вільних». Ми говоримо про те, що замовчують політики. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, далі буде ще більше гарячих тем.